Секс, секс,
Секс.
Легкий секс.
секс, секс, секс.
Всі займаються сексом.
Мастурбація для жінок, секс.
Секс. Легкий секс. Легкий секс. Легкий секс.
Поплавський попався. Колишня студентка Київського університету культури та мистецтв розповіла про домагання. Здавалося б, хто б міг подумати, що Михайло Поплавський або хтось із викладачів Поплавського міг когось домагатися, використовуючи при цьому свою ректорську чи викладацьку владу. Що ви, що ви, як можна взагалі про таке подумати?
Легкий секс каждый день или через день? Ну, бывает по-разному.
Студентка Київського національного університету культури та мистецтв розповіла про свій студентський досвід. Зацитуємо. Звати її Владислава Коренна. Отже, що вона пише? В мене було все просто. Січень, 9 вечора, перший локдаун, третій курс і мені 19. Я їду в машині, і охоронець просить вімкнути режим польоту, і на питання навіщо відповідає, щоб не шукали. По карті я бачу, що ми вже десь за Києвом. Приїжджаємо, мене проводять у кімнату, яка зроблена як гостьова для дівчат. Висить халатик на плечиках і ванна кімната. Ми сідаємо за стіл, мені наливають Хеннесі і кажуть пити на голодний шлунок. Я відмовляюсь, мене криють матом. Розкладають переді мною кілька телефонів і починають дзвонити підлеглим, вимагаючи мікрофон і розповідаючи мені, кого він, коли і як. І що всі жінки, які займають посади, просто трахалися з ним. Хеннесі я розбавляю колою, слухаю, що на таких, як я, лише алкоголь переводити. Заварюють чаю, кажуть пити на брудершафт. Коли я відхиляюсь, аби мене не поцілували, ступор, почервоніння і мене знову криють матом. Потім треба грати у більярд на поцілунок або на $100. Уточнення, я мала у кишені 500 гривень і прийшла в приймальню просити дати місце в гуртожитку, на яке і так мала право. Я відповідаю вкотре, що цього не буде і що можу віддати останні 500 гривень. Але схема гри дуже проста. Якщо шар потрапляє в лузу, то поцілунок. І так 2 години. Дякуючи Богу чи моєму гострому язику, зі мною дуже швидко втомлюєшся, бо на одне слово я відповім 10 своїх, і без страху в очах, хоча моральну ситуацію витримувати важко. Коли я зрозуміла, що мене починає тіпати від стресу, так що я не можу дати собі ради, попросила поїхати. З хорошого мені викликали водія і попросили зателефонувати на наступний день, аби зніматися в університетських тіктоках. На ранок я страшенно боялася, що мене відрахують, якщо я не зателефоную. І я зателефонувала, сказала, що захворіла і не хочу нікого заражати. Локдаун був тоді дуже доречним. Також дівчина написала: були дівчата, з якими це сталося у 17, і все було не так скромно в мене. Ну і з хорошого в ліс мене також не вивезли, хоча могли.
Так, у цьому дописі дійсно немає прізвищ, я розумію, чому дівчина намагається себе обезпечити після того, що пережила, але явно йдеться про людину з університету, а також про того, в кого є авто, заміський будинок, більярд вдома, охорона і так далі. Якщо я не помиляюся, в університеті Поплавського може бути тільки одна така людина – Поплавський. І якщо ми почуємо, що каже Поплавський у своїх інтерв'ю і як він себе поводить, то знайдемо дуже багато спільного із цією історією. Можна почати із того, що ані своїх студентів, ані навіть абітурієнтів пан Поплавський взагалі за людей не має.
Чи є зараз, чи існує зараз в Університеті культури і мистецтв культ особистості Михайла Поплавського?
Ні, є культ особистості студента. Тому що команда працює на сьогоднішній день на студента. Центральна фігура студента. Ви запитайте любого студента, незалежно як він відноситься, і він вам це скаже. Тому що сьогодні програма, яка тільки прийшла, команда Михайла Поплавського, студента потрібно любити.
Студенти КНУКІМу заявили, що Михайло Поплавський виганяє їх із гуртожитку, де вони ховаються від обстрілів. Війна застала студентів в Києві, адже їх викликали зі своїх місць для масовки на концерті «Українська пісня року». Спочатку викладачі університету тиснули на них та їхніх батьків морально. Пізніше поставили ультиматум – виїхати до вечора 10 березня. Хлопців і дівчат обіцяли евакуювати до львівської філії університету, але місць вистачить не для всіх. Студенти записали звернення.
Йому, щоб вигнати нас з сховища, де ми зберігаємось зараз.
Яке державне. І під час війни воно не належить нікому, крім держави і крім громадянин цієї держави. Правильно? Так. Так. Він приїжджав декілька разів. Три рази. Всякими методами хотів нас звідси вигнати.
Сказав, що якщо ми звідси не поїдемо, то завтра зі зброєю за нами прийдуть і хлопців кинуть як пушечне м'ясо під Ірпінь, а нас, дівчат, відправлять, в нього на нас свої плани.
Це студенти. А ось розмова із абітурієнтами, які, як я розумію, прийшли до нього на день відкритих дверей.
Ми самі знаємо, ніхера ви не знаєте.
А що ж ви знаєте такого, що ми не знаємо?
Ви зараз не знаєте, куди сьогодні себе.
А якщо я знаю, якщо ви все, що сказали, я це розумію.
Якщо ти знаєте, прапор тобі в руки. Да.
Ні, ну ви ж чомусь берете.
Та почекай, ну це ти один знаєш. Хто знає, куди, на яку професію він сьогодні хоче піти? Підніміть руку. Все, прекрасно. Да, ну, подивися на себе, що вареники тобі. Я тебе прошу, дякую.
Питання можна?
Давай.
А як ви можете називати свій університет найсучаснішим, коли його ректор називає дівчин тьолками та малими?
Нікого не називаємо.
Ну, тобто ви ж Ну ви тобто зараз сиділи, називали дівчин малими.
Нікого не називаємо. Нікого не називаємо. Нікого не називаємо.
Вы как беляш с вокзала.
Чому?
Такой же опасный и горячий. Вы как второй носок.
Чому?
И я так давно вас искала. Вы как Google.
Чому?
У вас есть все, что я искала.
Ну, мала дає.
До речі, у підписі до цього відео написано: «Ну, мала дає, а які пікап-фрази знаєте ви?» Як ви гадаєте, це студентки самі пишуть такі сценарії? До таких от тіктоків, так? Це, я так розумію, ті самі тіктоки, про які і писала Владислава у своєму дописі.
Університету культури сьогодні було задіяно на вашій премії. Скільки вже отримало залік екстерном на літню сесію?
Ті, що в балеті і в бек-вокалі, да. Для них це велика честь, велика відповідальність працювати з папою.
Вас так називають студенти?
Міх-міх, папа, батя в зданні, ну такому плані, такі, знаєте, слова, поплавок.
А ось Поплавський сам зізнається, як приставав до Ірини Білик, коли вона була його студенткою.
Університет, де навчалася я, мої колеги, дуже багато зірок вийшло.
Ірина Білик казала, Михайло Михайлович такий шалун, то я коли давав заліковку вручав і цілую її, обнімаю, вона каже: Михайло Михайлович, ну не приставайте до мене, у мене чоловік, я кажу, Іра, я не ревнивий.
І знаєте, така невимушена атмосфера. Катя Осадча в капелюшку, червоний хідничок, Поплавський в блискучому костюмі, ніби жартує, а насправді говорить жахливі речі. Ну, уявіть собі, що ви підносите заліковку викладачеві, а викладач починає вас хапати руками і торкатися губами. При цьому Поплавський, як ректор, користується своєю владою над студентами, бо від нього залежить рішення щодо їхнього навчання. Це повна дикуха. Але, як ми бачимо, це все показується і обігрується так, ніби все так воно і треба. А ось іще одне інтерв'ю Гордону. Узагалі мрак. Тут Поплавський каже, що це самі студентки, мовляв, із таким от розрахунком до нього лізуть. Так лізуть, що аж дітей від нього хочуть, а він нічого зробити не може.
То жінок є, які відкриті, а є які такі, знаєте, прагматичні, з розрахунком.
Співпадають бажання?
Розумієте, чому?
З яким?
З розрахунком. Ну, різні розрахунки, як то кажуть, поспілкуватися там.
Гроші, дитина від Поплавського.
І... Ні, ну, <laughs> я хочу вам сказати, що це було колись в мене, коли студентка, в мене вже 5 студенток, які підходили до мене на п'ятому курсі, і кажуть: Михайло Михайлович, ми закінчуємо, але у нас одна до вас просьба. Я думаю, я кажу, у них може просьба. Каже, ну, я хочу від вас мати дитину. Я кажу, як? Замуж не виходите. От як це собі? Оце нове покоління. Розумієте, вона хоче, це для 5 вже студенток.
5 студенток.
Оце,
І скільком ви відповіли так?
Я вам хочу сказати, що це не просто така вигадка збоченого діда, це така реклама університету.
ну, дехто хотів з моста кинутися, дехто, хто я постарався, щоб всі залишилися живі, всі залишились задоволені. Я їх повлаштовував скрізь в Києві, дехто пішов в аспірантуру, але просто якось, ну дуже, розумієте, це є теж емоції, десь, може, дівчачий максималізм. І, розумієте, це жінки.
Ну, вони підійшли до нього попросити дітей, і він їх працевлаштував. Якщо хто не зрозумів, Михайло Поплавський сам подає сигнал своїм абітурієнткам Що треба робити, як вступати і як стати успішною? Хочеш, щоб Поплавський тебе влаштував? Підійди, попроси, запропонуй дітей, як то кажуть.
Ну і що далі, Михайло Михайлович?
Ну, я хочу вам сказати, на роботі треба працювати.
Ось така робота у Поплавського. Такий от університет. І ось що цікаво, у той самий день, коли з'явився допис студентки КНУКІМ про домагання, одразу ж у новинах з'явилася і новина про те, що, о Боже, Поплавський, виявляється, в той самий день увійшов у топ-4 блогерів та інфлюенсерів журналу Forbes. Мені дуже цікаво, а що там за інфлюенсери? Але цей список ви не побачите, доки не купите сам Forbes, його ніде немає, цього списку, і взагалі цей список, можна сказати, дещо застарів, бо журнал вийшов на початку січня, а новину про те, що Поплавський, виявляється, там в топ-4, було опубліковано тільки зараз, 8 лютого, і причому розтиражовано в багатьох медіа: Інтерфакс, Уніан, ТСН, Апостроф, молодці. В жодній новині чомусь не сказано, хто посів тоді перші три місця, але сказано, хто посів четверте. Отака важливість новини. Головне, що там Поплавський. Ну і ми ж розуміємо, що це було поширено і написано, і розповсюджено якраз для того, аби перекрити хвилю інформаційну після допису студентки Коренної. А ось, наприклад, інша історія, уже менш цікава, але більш важлива для того, щоб зрозуміти, як працює, в принципі, в такому випадку Поплавський. От що відбувалося в коментарях під моїм попереднім випуском про Поплавського. Це теж цікаво. От як писала мені, наприклад, така собі Анастасія. Писала вона: Михайло Поплавський – це людина, яка знає, як привернути увагу та залишатися актуальним. Хейт – це лише реакція на його популярність, але Поплавський вже давно довів, що справжня праця і талант говорять голосніше за критику. Так тримати, Михайло Михайловичу. Заходимо на сторінку Анастасії, вона створена 9 жовтня 2024 року. Далі пише мені така собі Марина Світлична. Поплавський завжди був яскравою особистістю, яка вміє привертати увагу і залишатися актуальною впродовж багатьох років. Він створює для молоді можливості самовираження і просуває українську культуру, хто б там що не казав. Замість критики варто визнати його внесок. Таке враження, що це те саме повідомлення, або що і те, і інше повідомлення писав чат GPT. Заходимо на сторінку Марини Світличної, вона створена теж 9 жовтня 2024 року. Вау, яке співпадіння!
А далі пише мені Антоніна Войко. Поплавський легенда, його вміння залучати увагу і створити яскраві шоу навколо себе завжди було його талантом. Нехай хейтери говорять, а він ставатиме сильнішим і дивуватиме. Заходимо на сторінку Антоніни Войко, вона теж була створена 9 жовтня 2024 року. Вау, яке співпадіння! А відповідає цій Войко така собі Єва Горобчик. Пише: повністю з вами згодна, Михайло Поплавський – людина з великої літери, і низько з його боку писати гнилі коментарі. І яке співпадіння, її сторінка теж створена 9 жовтня 2024 року. Перед вами ботоферма. І як ми бачимо, і статті в ЗМІ можна купити, і ботоферму можна купити, аби себе відбілити. Нічого неможливого немає. Але, друзі, ми бачимо, що кожного разу, коли з'являється тема про Поплавського і про те, що відбувається у нього в університеті, вона забовтується, про неї забувають. І ми бачимо, Поплавський досі не покараний, а про цю історію знову намагаються якось забовтати і заговорити. І вихованці Кулька всі, як ми бачимо, на черговому ювілеї, у Михмиха, в Кульку, усміхаються, підтримують його, знімають відео, ніби всі не розуміють, про що взагалі йдеться і хто ця людина.
Я дуже часто зустрічаю людей, які просто підходять і кажуть: а ви ж з Поплавським бачитесь? Я кажу: ну так. Передайте вітання від такого-то, такого-то, тому що ми там колись в якомусь там селі зустрічалися, мені було потрібно щось, я йому сказав, він сказав, поможемо, і до
Окрім Ніни Матвієнко та Віктора Ющенка, привітати ректора із 20-річчям його на посаді прийшли співачки і колишні його студентки Катя Бужинська та Наталка Валевська.
Секс, секс, легкий секс, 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 секс.
Секс.
Всі займаються сексом.
Мастурбація для жінок, секс.
Секс. Легкий секс. Легкий секс. Легкий секс.
І знаєте, виходить така негласна порука. Всі закривають очі на те, що відбувається. Ніхто, звісно ж, і близько не розслідує нічого. Студентки і студенти мовчать, бо бояться. Сам Поплавський випускає блоги про секс і мастурбацію. І взагалі каже, що чорний піар – це теж піар. І взагалі він спеціально може вигадати таку стратегію для привернення уваги. Ну, в будь-якому випадку можна говорити, що чорний піар – це теж піар. В будь-якому. І проканає. І так воно все перетворюється на жарт, на щось несправжнє, на щось чогось таке, чого ніби не було. І всі ніби забувають, ніби перебили цю інформаційну хвилю і до побачення. А про таке взагалі не можна ані забувати, ані мовчати. І це ми ще не говоримо про те, що взагалі як український виш може очолювати людина, яка голосувала за диктаторські закони 16 січня разом з партією регіонів. Це теж парадокс. Тож, друзі, поширюйте це відео, Говоріть про це, звертайте увагу на це, наскільки це можливо. Я розумію, що студенткам буває дуже непросто наважитись говорити. Ми бачимо всю цю історію із молодим театром та Карпенко-Карого, і ми бачимо, як система дуже і дуже опирається, щоб покарати викладача, якого звинувачують у домаганнях. Що вже й говорити про такого обширного ректора, як Михайло Поплавський. Я не знаю, що треба, що має зробитися, вчинитися, щоб його покарали. Але мовчати про це не треба. На цьому все. Будьмо гідними і не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Па-па.